Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор, мій ігровий нікнейм Жан-Клод, і ви на каналі Winner UA. І як ви знаєте, сьогодні, 20 вересня, Картопля анонсувала перехід на євросервери. Я цією можливістю скористався, сьогодні я вже провів стрім і хотів би поділитися з вами враженнями від того, які я отримав емоції. Але давайте все по порядку. Перше, пінг. Пінг у мене був 80 плюс-мінус на RU-кластері, зараз на єврокластері він у мене став 30 плюс-мінус, тобто більше ніж в два рази катати стало набагато комфортніше. Ніяких підвисань чи чогось подібного не було замічено. Ціни у нас в премагазині залишились такі самі. Якщо у нас коштував прем-аккаунт 30 днів 230 гривень на RU-кластері, то він точно так же коштує і на Європі 230 гривень. Хотілося б відмітити <laughs> адекватних союзників та супротивників, це прям кидається в очі. Дуже класні були сетапи сьогодні, більше тяжів, більше СТ, менше ПТ і менше арти, яку я так ненавиджу. Що стосується онлайну, нас всіх пугали, що будуть великі черги. Сьогодні в перший же день, до речі, це будній день, десь о третій годині, коли я катав на стрімі, було 18 тисяч онлайну. Тому ці всі розмови — це все маячня. Так, хто ще не перейшов, як перейти? Перейти можна через ВГЦ, це вже зрозуміло. Я вчора знімав відосик з приводу того, що треба скачувати новий клієнт, але ж таки, ви можете зайти в свій старий ВГЦ, там зробити вибір про те, що ви переходите на Європу, він сам там скачує якісь там обнови, і ви заходите зі свого старого ВГЦ. Дуже дякуємо картошці за це. Користуючись нагодою, до речі, я пропоную вам вступати в мій клан. Називається він, як ви бачите, зліва вверху АБРЕВІАТУРА W1NNR, тобто Winner. Вступайте, ніяких зараз немає умов, тому ласкаво просимо. Чи рекомендую я переходити взагалі? Рекомендую на всі 100%. Якщо ви не з Росії чи Білорусі, переходите і не пожалкуєте. Але я знаю, навіть із Росії переходять люди також. Нормальні люди, які війну в Україні не підтримують. Якщо вам це було цікаво, якщо я вам чимось допоміг, прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвіночок з усіма сповіщеннями і чекаю вас на своїх стрімах. Слава Україні!